Вітаю на каналі Української правди. восьмого липня Україну сколихнув жахливий терористичний акт, який здійснили росіяни. Сьогодні, дев'ятого липня, у Києві оголошено День жалоби. Станом на зараз відомо, що внаслідок ракетного удару по цивільних об'єктах столиці загинуло двадцять сім осіб, з них щонайменше три дитини. Крім цього, День жалоби оголошено у Кривому Розі, там загинуло десять осіб. Тим часом росіяни збільшують кількість боїв на лінії фронту, відправляють свіже м'ясо, накопичують силу одночасно і мають на меті досягти як бодай якихось результатів на Донеччині. Наскільки вони близькі до своєї мети і які спроможності сил оборони станом на зараз на окремих ділянках, буду говорити із військовослужбовцем зе ес у Кирилом Сазоновим, відомим також як політолог. Пане Кирило, вітаю вас.
Вітаю, пане Дмитро, радий бачити і чути.
Навзаєм. Давайте почнемо з того місця, яке вам відоме, тому що ви е, там знаходитесь, наскільки я розумію. Після відступу сил оборони за канал Сіверський Донець-Донбас, якою є ситуація в місті Часів Яр? Ви говорили у телеграм-каналі, писали вчора, «Они бесятся, що продвинуться не можуть тут». Е, що означає «бісяться»?
Насправді ситуація динамічна і дуже змінюється і на часіку, і тут поруч Торецьк, це насправді дуже все поруч. Тобто, якщо беремо Константинівку зараз як центр Всесвіту для нас, то десять кілометрів на схід – це Часів Яр, двадцять кілометрів на південь – це Торецьк. Тобто кут між дорогами дев'яносто градусів. А на захід від Констахії траса йде на Покровськ, саме до цієї траси напрямку рветься ворог. Тобто тут така обстановка, і е, ввечері тут була гроза велика, вночі дощ йшов, коригувати було неможливо, тому було в плані артобстрілів трохи тихіше, але зранку дощ припинився і зараз накривають так сильно, що я навіть не можу з вулиці до вас увімкнутись, зібрався до підвалу. Вони е, прориваються, ну, це моє, моє особисте враження, і воно, я вже місяці зі два про нього кажу, що ворог за будь-яку ціну намагається вийти на адміністративні межі Донецької області. Це його мета, щоб, я не, не, не знаю, з чим це пов'язано, але останні два-три тижні він значно ускорився, більше зусиль докладає і навіть відкрив нове, на новий напрямок Торецький між Покровським та Краматорським, тобто між Покровським та Часів Яром, Торецьк, Горлівка, і звідти вони полізли. Вони кудись поспішають, це зрозуміло, це ми бачимо по тих підрозділах, які використовують проти нас. Якщо раніше тих, кого, скажімо так, не шкода, вони кидали першу, другу хвилю, третя вже йшли такі більш професійні військові, Або професійні військові невеличкими групами заходили вскрити наші позиції, щоб туди ця навала пішла, то зараз вони елітні підрозділи, десантуру дев'яносто восьму, морську піхоту, спецуру першого корпусу, вони кидають навіть у першу хвилю, щоб дійти і зламати наші окопи. Тобто вони явно поспішають. Можливо, це пов'язано з якимись перемовинами, які мають бути восені, і вони хочуть до них мати, як казав Лавров, російський міністр, мати на землі якусь ситуацію, зрозуміло. Можливо, це пов'язано з виборами президента Сполучених Штатів. Можливо, це загальна їх ідея, що треба показати, що З С У не можуть їх стримати. Можливо, вони з острахом чекають, що в нас будуть працювати еф шістнадцять, буде більше ракет, снарядів, і вони не матимуть той переваги, яку зараз мають за рахунок саме кабів та авіаційних некерованих ракет. Це дуже важка проблема, вони їх використовують проти нас дуже потужно. Тому вони поспішають, тому вони ломляться, але я дуже, ну, ну, насправді ми дуже втомлені, людей не вистачає в нашій сорок першій бригаді, поруч дев'яносто п'ята, двадцять четверта, це Часів Яр, Торецьк. Дуже важко, людей не вистачає, трохи не висипаємось, трохи втомлюємося, але я учора зранку і сьогодні зранку можу вам сказати одну фразу, в якій є все. Жодної позиції на Торецьку і на Часів Ярі ми не втратили. Дві доби ніяких просувань в них немає, хоча вони дуже намагаються.
Добре, але якщо торкнутися просувань, е, я не знаю, чи бачите ви зараз мапу Deep State, я показую глядачам, відтинок, ну от саме там, де Очеретине. Сьогодні Deep State пише, що просування ворога біля Лозуватського, Прогресу, Воздвиженки, Новоселівки першої, все це Покровський напрямок. І вчора теж Петропавлівка, а, ну це Куп'янський, Красногорівка і Євгенівка ще, так, Покровський напрямок, Євгенівка.
Пане Дмитро,
Власне, виходить, що там все ж таки сили оборони втрачають території?
пане Дмитро, це зовсім поруч, але я не дуже володію інформацією по Покровському напрямку, буду дуже некоректно, бо наша бригада воює на Часів Ярі і на Торецьку, і по Покровському, ну, нехай кажуть ті бригади, хто там воює, або офіцери ОСУВ Хортиці чи ОТУ Луганськ, бо вони в курсі. Я так само, як ви, можу тільки бачити карту, нічого цікавого я тут не скажу. Це не наш напрямок, там моїх хлопців взагалі нема.
Добре, а що стосується елітних підрозділів, чи правильно я розумію, що росіяни використовують зараз найкраще, що в них є, і якщо цю ситуацію зламати, то вони залишаться ні з чим? Чи все ж таки в них є резерви, вони поповнюються і станом на зараз вони безлімітні? Як ви бачите оцю перспективу там місяця, двох місяців, що росіяни можуть собі дозволити?
Насправді це дуже цікаве питання, чому ці підрозділи з'явились десь місяць тому в нас тут на передовій, нащо їх притримували. Зрозуміло, що кожне командування намагається свої елітні підрозділи використати в саме важливий час, а не просто на штурмах. Чому їх кинули саме зараз, це велике питання. Або справді вони зараз <clears throat> десь поспішають, а для чого тоді вони їх тримали?
куди вони планували їх перекинути. Насправді дуже цікаво, це більш для аналітиків, для Генштабу питання, для розвідки. Мені важко судити зі свого, зі своєї точки зору, тут бачачи одну позицію, якось, якісь глобальні виводи, але вони їх кинули. Що теж цікаво дуже і трохи не стикується з тою інформацією, яку розповсюджують всі, це полонені сорок першої бригади. Останнім часом полонені в нас це переважно, ну, більше половини це е, з колоній. Контрактники їх набрали з колоній російських. Але це не ті, яких звикли бачити по телевізору, що когось вбив, сів до тюрми, через рік завербували на контракт, через тиждень оказався на передовій, потрапив у полон. Ні. Це вже досвідчені теж вояки, <clears throat> теж не новачки, тому що, ну, якщо вони набирають уголовників з колоній і кидають їх в саме пекло, то там за тиждень з десяти виживає чотири, за другий тиждень два, ще за місяць залишається один. Але це один, який вижив цей місяць, він вже досвідчений, вже він вже навчився виживати, вбивати, воювати. І якщо проходить півроку, то він вже такий досить досвідчений вояка, хоча був таким завербованим з колонії без досвіду. Ось саме такі зараз йдуть підрозділи теж, <clears throat> теж досвідчені. Тобто є і ті мобілізовані, які, ну, звичайні там військові, які місяць підготовки, але їх небагато. Зараз намагаються тут використовувати більш професійних. Насправді дуже велика проблема – це насправді ті ж самі каби, які летять по наших позиціях, які летять по Нью-Йорку, по Торецьку, по Часів Яру. І насправді їх багато, і нам, ми, ми дуже переймаємось. Ось такий парадокс, ми військові переймаємось з фронту з тих, хто в тилу. Бо ми бачили, що вчора відбувалося в Києві, ми переживаємо за наших близьких, за вас, бо ми, ми нібито маємо вас захищати, а ви теж під ударом. І над нами часто проходять каби. Нас трохи оглушило тут взагалі поруч ліг каб, а над нами проходить дуже багато. Вони летять на Констаху, на Покровськ, на Краматорськ. Вчора дві прилетіло на Констаху, як мінімум один. Хлопці пишуть на Слов'янськ. Тобто вони закидають дуже-дуже багато. Чому вони собі це можуть дозволити? Тому що вони їх випускають не тут, не поруч з нами. Наше П П О не може їх зняти, бо КАБ, який летить по Краматорську, наприклад, по Покровську, вони випускають десь над Донецьком. Це як щонайменше тридцять-сорок кілометрів по прямої від нас. Тому коли в нас з'явиться еф шістнадцять як винищувачі, то це їм дуже-дуже перекриє можливість бити кабами по фронтових територіях, по прифронтових містах. Тому що вони поцілюють і по складах, і по логістиці, і по мирних мешканцях дуже важко.
А що на передовій військові говорять, думають про еф шістнадцять? Є надії на те, що вони з'являться швидко? Чи, можливо, є образи, що вони досі не з'явилися? Власне, як там сприймається оця перспектива отримання еф шістнадцять?
Ми чудово розуміємо, що немає якоїсь, вибачте, німецької вундервафлі, яка з'явиться на фронті і все зміниться відразу, і за тиждень ми переможемо. Нема ані в нас, ані в Сполучених Штатів, ані в Росії, ані в Китаї. Ні в кого нема такої зброї, як все змінить миттєво. Такого нема. Але ми розуміємо всі, і всі ми це бачили. І серед нас багато людей з вищою освітою воюючих, хто розуміється на цьому, що всі військові доктрини Сполучених Штатів, Великобританії, країн НАТО загалом, та й Росії теж. Сполучені, ну, військова доктрина виглядає просто. Перший крок – це домінування у повітрі, тобто знищення ворожої авіації, ворожої П П О, удар з повітря по аеродромах, авіабазах. Другий етап – вже домінування у повітрі є, завдається воздушний удар, повітряний удар ракетами та літаками по наземних укріпленнях. І третій етап – починається наступ на землі механізованих бригад. Як ми починали наш контрнаступ минулого року, четвертого червня, в нас немає літаків, немає ракет, немає домінування у повітрі, тому перший і другий етап ми пропускаємо. І при домінуванні ворожому у повітрі, при цілих їх укріпленнях, ми починаємо штурм на землі. Це було дуже-дуже ризиковано, і ті, коли кажуть, що ті результати, яких ми досягли, вони невеликі, незначні, це дуже великі результати. При тих можливостях зробили все, що могли насправді, без домінування в повітрі. І зараз ми розуміємо, що нам треба буде звільняти свою землю. Ось тут поруч з Торецьком, взагалі поруч Горлівка, я виріс, я виріс тут, я трохи знаю ці місця, майже немає кордону. Ну ось Торецьк, там декілька посілків, не зрозумієш, до кого вони відносяться. Ось же Микитівка, Гольма, це райони Горлівки. Тут все поруч, нам це звільняти без домінування у повітрі дуже дорого коштує просування, дуже дорого коштує наступ, бо вас закидують, забросять всім. Зараз, звісно, виросла роль дронів в порівнянні навіть не тільки з дві тисячі чотирнадцятим, а навіть з дві тисячі двадцять другим роком. Це теж важливо, але все ж таки велика авіація. Ну, жоден дрон не зітре з карти п'ятиповерхівку, а КАБ може. Тому так ми чекаємо, чекаємо багато, не розуміємо, ми не розуміємо насправді і хлопці, які, вибачте, прийшов з села воювати, навчився, і хлопці, які мають ступінь кандидата наук, не розуміють, чому Байден так довго тягне.
Угу.
Чому наші партнери не дають нам всю зброю, не дають нам можливості робити логічні кроки. Бо цей КАБ, його неможливо збити ніяк. Ніяке П П О його не заб'є. Це буде така випадковість, що ну просто піде як курйоз у книги та ЗМІ. Дуже важко збити літак, який не долітає до наших кордонів. Ну, П П О не працює, він над Донецьком кидає. Але цей літак десь стоїть, на якомусь аеродромі він стоїть, в якомусь ангарі він стоїть. Ці каби, на яких складах лежать, всі ракети, які летять по Харкову, по нас, по Києву, вони теж на якихось складах розміщені. Склади з Б К, пускові установки, авіабази – це ті міста, де ворог найбільш вразливий. Не треба полювати на, на один літак, який швидко переміщується в повітрі, розкидує пастки теплові. А він стоїть і дуже вразливий він на аеродромі. Завдати одного удару по аеродрому, одного удару по авіабазі, тобто такий масований удар по таких цілях, і завтра картина війни зміниться. Вони залишаться без авіації, майже без авіації. Все, працюємо. І чому нам партнери вже третій рік не дають можливості так бити, а для цього треба зброя і дозвіл цієї зброї бити. Це незрозуміло. Складається враження, що їм подобається, що війна буде тривати. Вони не дають нам програти, але не дають і виграти.
Так, ну можливо, якісь несподіванки будуть сьогодні, завтра, післязавтра. Триденний саміт НАТО у Вашингтоні починається. Хоча, насправді, віри не дуже багато в те, що щось зміниться, і Байден, Білий дім змінять свою думку. Однак подивимось. Власне, це теж будемо висвітлювати. Це я глядачам кажу. Підпишіться на канал Української правди, якщо тут вперше. А аналітики Інституту вивчення війни кажуть, що в українських військових є інновації технологічні, які дозволяють послабити тиск на П П О. І там йдеться про те, що українські військові F P V-дронами влучають в розвідувальні російські дрони. Чи ви щось подібне спостерігали?
У нас багато інновацій, ми багато що виробляємо самі, бо ви ж розумієте, що коли кажуть, армії потрібні дрони, це важливо, але дрон сам по собі не працює, для нього потрібна вибухівка, якийсь зброс, якийсь заряд, який нам ніякі волонтери, ніякі цивільні не привезуть, бо виготовляти таке десь у Києві чи в Харкові – це порушення закону. Це виробляємо ми. Є якісь цікавинки по ребах, по дронах, по самих, є хитрі ходи операторів. Тут насправді не буду казати де, але раз на тиждень тут, у Донецькому регіоні, збираються представники наші, нашої бригади сорок першої, дев'яносто п'ятої, двадцять четвертої, сто десятої, інших бригад, які працюють тут, дронщики, саме пілоти, і діляться досвідом, що за неділю вигадали, що пробували, як це працює, як працювати разом з цим. Це дуже важливо, це дуже корисно. Я не буду розказувати те, що знаю, а я навіть не знаю і половини того, що хлопці постійно використовують. Це вже йде війна. Бачите, в нас на землі вона одна. Тут працює арта, працюють танки, працюють ракети, працює щось інше. У дрончиків і у тих, хто займається ребами, це інша війна. Ми називаємо війна хлопців з мозгами. Бо вони, ну там війна хлопців, які думають. Вони насправді воюють, хто кого передумає, хто кого перехитрить. Бо все залежить від того, що вони зроблять, як РЕБ буде працювати на яких частотах, як дрон буде працювати на яких частотах, як коригувати, як підтримувати. Там дуже багато нюансів, в які вже врубаються хлопці, які літають, які літають або не дають літати іншим. На жаль, ворог теж так працює, теж вигадує новий, використовував тут на Покровському напрямку еф пі вішки на інших частотах, проти яких наш РЕБ був безсилий, доки не пере-, не почали перестроювати. Дуже тоді еф пі вішки завдали шкоди нашій техніці. Тому це війна така мозгова. Так, постійно щось вигадуємо, постійно, бо ну, війна вимагає креатива, це в тебе є стимул. Хтось щось винайшов, опробували, все здорово.
Невеличка бомба виносить повністю бліндаж, чого не чекав ворог від таких легких <clears throat> боєприпасів. Все, ми їх виробляємо, відразу, ну, ділимо, працюємо всі на перемогу. Тут нема такого, що хтось щось зробив, записав собі в актив і ні з ким не буде ділитися. Звісно, всі бригади поруч, всі підрозділи поруч, всі друг другу допомагаємо. Неважливо, чия заслуга, я не знаю, як це на рівні там Генштабу, але для військових це не важливо. Важливо общий результат, аби бити по ворогу, аби вдало його виносити. Це головне. Такої рівнощів якихось к чиємусь результату немає. Так працюємо, постійно щось нове, постійно щось нове доводиться вигадувати.
Дякую. Прошу прокоментувати вчорашній масований комбінований ракетний удар Росії по Україні, по Києву, Кривий Ріг – це там найбільші такі точки, де е, дуже трагічні наслідки. Я от хочу просто навести тут декілька прикладів. Четвер... двадцять четверта окрема механізована бригада е, короля Данила, а також оперативне командування «Захід», оперативно-тактичне угрупування «Харків» публікують фотографії, де військові пишуть на снарядах «За дітей» і «За охматдит», готуючись помститися е, росіянам за їхні злочини вчорашні. Ем, як на вашій ділянці серед ваших побратимів взагалі військові сприймають такі удари по тилу? Як на настрої на фронті впливають такі атаки?
Ну, я скажу так, ну, будемо е, дивитись на речі, ну, реально, на це, що відбувається. Це не перший удар такий. Так, він жахливий, але були жахливі удари і по Києву, і по Дніпру, і по Одесі, і по Кривому Рогу, і по Мик-, да?
Звісно. Так.
Я можу перечисляти дуже, дуже довго перечисляти, по кому було ударів, важче сказати, де їх не було. Про Харків я взагалі мовчу, там щодня таке. Звісно, важко. Важко сприймати, трохи, з, з, ну, трохи бісить нас це, звісно. Чому ми, військові, на фронті маємо переживати за цивільних? Чому вони б'ють? Ми ж не б'ємо по цивільних взагалі. Наші об'єкти тільки військові, тільки інфраструктура. Але це реально, ворог насправді, що б вони не казали, як б вони не старалися, як б вони не кидали сюди підрозділи, не тіснили хлопців на Покровську, чи витіснили з частку, йшли до Констахів. Всі ці результати, загалом дивлячись на карту і на ті сроки, які пройшли, на ту ціну, яку вони заплатили, це результати мізерні. Стратегічно це ні про що. Вони не можуть зламати українську оборону. Що б вони не робили, сєвєрокорейські снаряди, китайська допомога, мобілізація, контракти, вони майже нічого зробити на фронті не можуть. Тому в них два е, важелі впливу. Перший – бити по цивільних людях, запугати їх, затравити, зламати спротив, викликати паніку. Другий – це бити по енергетиці щодня, щоночі, щотижня бити по українських енергетиках, виносити підстанції, виносити ГЕС, ТЕС, Робити все, щоб енергопостачання було нестабільним, щоб жити в великих містах було важко, щоб безперервний цикл виробництва в нас становився, щоб в нас не було грошей, не було води, не було, не працювали лікарні, ну, щоб що залежить від енергопостачання, а це майже все зараз важливе, щоб все це було під питанням. Тому б'є по енергетиці, б'є по містах. Це їх стратегія така, стратегія терориста, бо на фронті в них великих успіхів нема і не буде. Що ми можемо відповісти? На жаль, чи не на жаль, так не треба, мабуть, казати. Ми не можемо бити по їх містах, по їх інфраструктурі. У нас ес бе у дронами працює по їх об'єктах, по ен пе зе, по нафтохранилищах, по нафтовій інфраструктурі, по нафтових терміналах. Незважаючи на те, що наші союзники, наші, казалось би, партнери кажуть, а можна не бити по нафтотерміналах, по нафтопроводу? У нас там бізнес-інтереси є, Росія просить. Так неможливо виграти. Дуже правильно ес бе у робить, що б'є по ен пе зе, бо гроші – це кров війни. Ніяких дронів, ніяких снарядів не буде. І ніяка Північна Корея, ніякий Китай, ніякий Іран безкоштовно Росії нічого не дасть. Тому залишати їх без грошей дуже потрібно. І не дарма ми це робимо. Тобто ми в шоці, але ми не здивовані. Ми бачимо, що вони порушують всі правила, всі цивілізовані правила війни, які підписані триста років тому. Ну, я триста років утрирую, але давно. Ми всі бачили, як вони відносяться до полонених, як вони поводяться з полоненими, як вони їх знищують, страчують, питають, катують, порушення. Вони використовують тут саме на часіку, нещодавно вони використовували фосфорні бомби. Це дуже погана річ, це навіть, ну, гірше, гірше за каби, бо фосфор це не зупиниш нічим, тільки сховатися можливо. Він заборонений, використовують. Я бачив десь місяць чи два тому багато шуму, що ворог використовує хімічну зброю. Хлопці, він її використовує вже більш як рік. Ми навіть знаємо, де під, десь там під Шахтарськом в Донецькій області в них є тренувальна база для, саме для цих дрончиків. Так він використовує труйні речовини, закидає нам в окопи хімічну зброю, щоб нас викурити з бліндажів, з укріплень, щоб ефпівішками бити. Він порушує все, що можливо. І це стосується і ситуації на фронті, і ударів по тилу. Так, такий у нас ворог. Безпринципний, без прав, без усього. Що можна зробити? Бити його так, як можливо, та доносити, доносити до світу, доносити до західних виборців, тому що політики все розуміють, але вони дуже цинічні скрізь, ніяких ідеалів немає, інтереси. Доносити до їх виборців, що ворог такий скажена собака, який погризе всіх, до кого дотягнеться, і що саме ми можемо з ним не впоратися. Коли до це буде доходити якнайдалі, у нас буде більше допомоги, більше дозволів, ми будемо знищувати його ресурси, його логістику, це війна логістики. Тоді зможемо перемагати.
Так, ну я тут додам, що просто вчора е, віце-маршал авіації Великої Британії сказав, важко зрозуміти, чому Путін атакує цивільні об'єкти, і він ще такий приклад навів, що ракет то в принципі мало, ну і зрозуміло, коли ти там одна ракета, е, яка в дефіциті, влучає у воєнний об'єкт, вбиває українських військових чи там аеродром, так? В воєнному плані це зрозуміло. А який ефект від е, атаки по онкохворих дітях в Києві? Ну, по факту не роз'єднується суспільство, навпаки, об'єднується тільки. Тому тут дійсно, ну, багато таких питань ще залишається відкритих. Як, що вони собі думають, коли?
Дмитро, мені, мені здається, Дмитро, мені здається, вони рахують по собі. Вони бачать, що коли їх б'ють, то їм страшно, вони розбігаються, ховають, щоб його не тронули.
Угу.
Вони вважають, що українці такі самі. Вони ж довго пропагандували це, що е, українці – це росіяни, тільки нас обманули, нам вигадали країну, Ленін <laughs> зробив Україну, австрійський штаб вигадав мову.
Так.
Вони, тому вони думають, що в нас така сама реакція. Якщо реакція взагалі різна, на будь-яку жорстокість ми не панікуємо, не riдаємо, не пишемо сльозних таких текстів в соцмережах, ми стаємо міцніші, злі, вибачаємо старі обіди один одному, забуваємо про те, що нас розділяло, ми стаємо єдиним кулаком. Я просто завжди згадую, як були, пам'ятаєте, вже досить давно, що в них були протести на Болотній площі, а в нас був Майдан. І реакція на новини, що відбувається. На Болотній площі повідомляють, ОМОН в них, здається, да, в нас Беркут, в них ОМОН. ОМОН віддвигається на Болотню площу. Розходимось по одному, в метро не заходимо, тихо розбігаємось, щоб нас не побачили толпою. В нас Беркут йде на Майдан. З Київ срочно на Майдан. Ми по-іншому реагуємо, ми різні, психологічно різні народи.
Так, всі в одну точку.
А вони намагаються зі своїми лекалами підходити, запугаємо їх за травму, вони на колінах приповзуть, скажуть, Зеленський підписує мир за будь-яку ціну. Вони досі вважають, що ми такі.
Угу. Пане Кирило, дякую вам за розмову. Військовослужбовець Збройних сил України і політолог.
Дякую вам.
Дякую. На все добре. А глядачам нагадую про можливість коментувати все, що ви чуєте, не погоджуватись, погоджуватись, підтримувати, не підтримувати е, у коментарях під цим відео. Тисніть вподобайку і підпишіться на канал Української правди, якщо тут вперше.